Відбулася перша сесія Самбірської районної ради сьомого скликання, яку провела районна виборча комісія на чолі з головою Мирославою Кунцьо. Сесію відкрили державним гімном України та спільною молитвою, яку провели священнослужителі усіх конфесій. Хвилиною мовчання було вшановано загиблих у зоні АТО та покладено квіти на могилах новітніх захисників України. Найстарший депутат зачитав присягу.
А депутати повторювати.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я, Терещенко Ігор Павлович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді і народу України,
Повторюйте.
неухильно дотримуюсь Конституції України та законів України, сприяю втіленню їх у життя, охороняти права, свободи, законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої депутатські обов'язки. З Богом нехай помагає в нашій роботі.
Таємним голосуванням головою районної ради 33 голосами із 36 було обрано Віталія Кімака.
Перша сесія сьомого скликання, протокол номер 3 Тимчасової лічильної комісії по підрахунку голосів і встановлення результатів голосування з виборів голови районної ради. Провівши підрахунок голосів за результатами таємного голосування з виборів голови Самбірської районної ради, тимчасова лічильна комісія встановила: загальний склад депутатів Самбірської районної ради сьомого скликання 36 депутатів. Кількість обраних депутатів Самбірської районної 36. Кількість депутатів, зареєстрованих на першій сесії, 36. Кількість виготовлених бюлетенів 36. Невикористаних 0. Кількість депутатів, що отримали бюлетені, 36. Кількість депутатів, що взяли участь в голосуванні, 36. Кількість депутатів, визнаних дійсними, 0. Кількість голосів, поданих за, 33. Кількість депутатів, що не підтримали жодного, 3. Відповідно до частини 1 статті 55 та частини 3 50 та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування головою районної ради обрано Кімака Віталія Володимировича.
Шановний Віталій Володимирович, я вітаю тебе з такою великою довірою, бажаю плідної праці, задумів, підтримки депутатського корпусу і щоб та така нелегка ноша голови районної ради приносила тобі задоволення і такі плани, щоб ти прославив наш район, щоб все було у тебе гаразд.
Вдячність вам за те, що ви повірили і що ми змогли об'єднатися. Ну, напевно, ще бракувало, щоб день-два, і ми б мали 100% результат, просто, напевно, не встиг з усіма зустрітися, якраз з трьома. Це такий ніби жарт, в якому є доля правди. Я сподіваюся, що ми... І цей результат, він говорить про те, що депутати задекларували свою єдність, свою готовність співпрацювати разом, підставляти один одному плече, один одного підтримувати. І я думаю, що це буде свого роду таким стимулом до нашої спільної роботи, до наших чергових звершень і здобутків. Тому щиро-щиро всім вам дякую за довіру, за те, що справді хвилювався, переживав, бо у нас часто так буває, що говорять одне, а поступають по-іншому. Ось, але дякую вам за підтримку.
За пропозицією новообраного голови Самбірської районної ради Віталія Кімака, його заступником обрали Андрія Бобака.
Відповідно до статті 1, відповідно до частини 1 статті 55 та частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні заступником голови районної ради обрано Бобака Андрія Івановича.
Прошу, Андрій Іванович.
Андрій Іванович, я теж тебе вітаю. Щастя тобі, здоров'я, плідної праці, взаєморозуміння і щоб все тобі вдавалося.
На завершення сесії депутати визначилися із комісіями, у яких будуть працювати, та затвердили їх. Перша сесія Самбірської районної ради сьомого скликання.